Кохання живе там, де є повага, взаєморозуміння і тепло. Кохання живе там, де є увага, один до одного і ще до будь-кого. Коли вона у ньому бачить Бога, а він у ній сенс свого життя. Коли у них в житті одна дорога, освічена глибоким почуттям. Коли він принесе їй чашку чаю, вона ж йому свою любов дає. Він завжди скаже: "Я тебе кохаю", коли вона нестерпною стає. Вона ж йому дарує безкінечно свою любов, енергію, тепло. І він це відчуває безперечно. І що б не трапилось, і як би не було. Коли він пасмо закладає їй за вушко і ранку дує, коли їй болить, вона цілує, обіймає дуже, коли його хвилює щось, і він не спить. Коли вона кохає донестями, а він тихенько любить і мовчить. Коли у неї є дві рідні мами, одна її, а друга, що не вчить. Не вчить, як треба жити її сину, а тішиться, що сину повезло, бо любить її, як рідну дитину, всім друзям і ворогам на зло.